це дуже така на, наостанок тема про те, як поводить себе влада, як, що вони роблять, не роблять, можна критикувати, не можна. От, і, ну, там, деякі там журналісти вважають, що зараз, типу, саме час мочити там Лугову, там, чи мочити Янушевича, чи і по ділу, і без діла, і, ну, знаєш, для мене це трішки дико. Тобто, от виявилося, що якісь там оці всі герої гуру, герої якоїсь підпілля, там, чи хто, вони просто не то, що виявились, вони залишилися просто якимись клоунами, дурачками, низькопробними якимись, ну, я не знаю, людьми просто, чи що, просто людьми, які негідниками, лицемірами, які просто мають єдину мету – хайп, хайпить, зароблять бабки, е, на, не мають ніяких стопів і етичних ніяких норм, от, е, в своїх е, дописах, не мають володіння ситуації, що відбувається, не мають ніякої експертності, от, але вважають, що заробивши певний хайп на тому періоді, коли Херсонщина була в окупації, вони мають право е, бездумно, так, е, огульно, е, по ділу і без діла критикувати владу. Я ніколи не був прихильником жодної влади, яку я там взагалі
От час Лугова, от час, от час хейтери Лугової скажуть, що вона почала нам платити з бюджету, що ми,
Сім тисяч,
Блін.
бачите, як ми її хвалимо всі.
сім тисяч, сім тисяч.
Коротше, е, да, е, <laughs> ну це ж, та, ну це, це смішно. Е, да, я, я хотів сказати, що я ніколи не був прихильником там якоїсь влади, але я завжди старався тримати цей баланс, і коли є за що похвалити, а коли є за що покритикувати. А зараз е, просто є певні речі, які ми розуміємо, ну, не напряму від неї, ну, не те, щоби не залежать, але їх от дуже важко вирішити. Да, є якісь речі, які можна вирішити, і по ним можна ставити питання. Якісь об'єктивні складні речі, як то там життєдіяльність, там, да, от, той самий там транспорт, там, чи, чи сміття, там, чи ще що, цей процес потихеньку рухається. Тобто, але, а, ну тепер же ж хейтери кажуть, що це завдяки їм, розумієте?
Дякуючи нашим колегам, так як і написали, да. Угу.
Тобто, це журналістика рішень була. Тобто вони...
Вань, я правильно, я правильно зрозумів, що ти маєш на увазі журналіста в підпіллі, який зовсім не займався журналістською діяльністю, і партизан в підпіллі, який не зані-, не займався, як виявилося, партизанською діяльністю.
Я не знаю, чим він займався, реально, я не хочу зараз, типу, ну, дуже огульно щось там оцінювати.
Влаштовувати срач, так.
Ну, так.
Да, займався, молодець, не займався, типу, це його справа.
Угу.
От, але те, що, те, що він там зараз займається, це, ну, типу, я не прих-, я не прихильник таких речей.
Просто Вань...
Слухайте, ну давай, давайте будемо відверті.
Про...
Я розмовляв, скажімо, з цією виконуючою обов'язки директора департамента чогось там. Да. І ну, в мене було питання її оцінки. Ну, вона не дає, до речі, оцінку нашому болоту, медіаболоту херсонському, да? Але ну, я при зустрічі ще буду задавати це питання. Наскільки от мені цікаво сприйняття людини з сусіднього міста, вона з Миколаєва, вона там далеко, і вона журналістиці дуже давно, у нас виявилися дуже давні знайомі, які давно вже навіть в Миколаєві не живуть. Але е- я, ну, я для себе, от чесно, так, знаєте, вона мені не відповіла, ну я і, і не став допитуватись, да, але для себе я так побачив, що, ну ви ж бачите, хто це робить. Це роблять люди, які е, кормилися з бюджету. Ну, не кормилися, звісно, вони отримали шість-сім тисяч гривень з бюджету, і за ці гроші ви бачили, що витворяли. Да? Ну, така акробатика просто.
І що, і що? А саме смішніше, що зараз вони навіть ці грошей не отримує, витворяють ще гірше, розраховуючи на те, що коли вони посидять у главу, наступна людина, яка прийде, відновить цю зарплатню.
Ну, це, це чисто медіарекет. От чесно, я на це дивлюсь чисто як на медіарекет, не більше. Тобто вони сподіваються і в тому, що вони ж отримали ці гроші ні, ні за що, да, фактично.
Угу.
Вони самі не виробляли контенту, вони просто чужий контент ставили і, в принципі, в Фейсбуці хвалили за це тих, хто їм його поставляв. Ну, це навіть, я не знаю, це навіть не проституція, це якась, ну, я навіть не знаю, як це описати. Да. Але зараз це медіарекет.
Ну, кажу, там ще, кажу, там ще була ця робота з колихаївськими ботофермами, пам'ятаєш, там виплила колись така інфа.
Медіапідтримка.
Ну, то ж Костян Риженко там якісь ботаферми будував, потім не зміг продати.
То, то, коротше, Серий, медіа-ескорт, я придумав слово.
Там.
<laughs>
Ескорт, да. Ні, ну ескорт там хоч треш робота, да. Тут ніякої роботи, це просто якась, ну... І вони продовжують, да. Хоча, ну, в принципі, бачите, війна розставила трошки все по своїх місцях, і ті, хто не виробляли контенту, зараз опинилися на узбіччі взагалі. Да, вони не, не вміли.
В Іспанії, в Іспанії, да. Вони в Іспанії.
Вони не вміли його виробляти, не хотіли, зараз не виробляють, і, в принципі, все, що вони можуть, це в Фейсбуці срати, да, там, і, ну, оскорблять. Я інколи читаю коменти м- такої одної рудоволосої бестії, да, і там просто, ну, в мене таке враження, що, що на тому боці просто сидить, ну, якийсь шизофренічний дід, знаєте. Ну, така.
Хто там, хто там казав, що на когось нас поскаржиться в цей, в журналістську етику, в цей, в комісію по журналістській етиці?
Ні-ні, то, то такий з Дніпра Чернявський сказав, що на мене напише жалобу в комісію журналістської етики. Я дуже злякався, поки не написав, кажуть мені колеги, не, не було, але я чекаю.
За що? За що?
Це той, це той, що на прізвище Че?
За, за замітку, в якій Риженко назвали партизаном в кавичках і виставили його фотку з перебінтованою челюхою.
Мгм.
А чим, до речі, його справа закінчилася? Що там є, там підозра якась вже?
Не, ні, ну, я так думаю, що ніякої навіть справи немає.
Підозрюють, що ніякої справи не було.
<laughs> Це просто, ну, це смішна річ, да? Ну, але вона смішна була ще там до двадцять четвертого лютого. Да? Після цього от зараз ця людина є, ну, для якогось навіть авторитетом, її там слухають, да? До неї прислуховуються. Я просто вчора прочитав цей пост про літак, ви його не читали, ні?
Ти кидав, але читали, читали.
Він написав пост в телеграмі-каналі, який читає п'ятдесят тисяч людей про те, що російська авіація обстрілює Зел-, Зеленовку.
Читали.
Потім виправив, що це не, не російська, а українська, і не обстрілює, а відкидує е, теплові ловушки, і, ну, і все нормально, happy end. Ну просто ну, дивишся на це у людини, не те, що шизофренія, це просто якась дікуха.
Цікаво, цікаво, до речі, чи дозволив він своєму тому кенту, який на березі сидить ще з лютого, злізти з цієї берези, чи чувак там досі вже десятий місяць сидить з біноклем і виглядує самольоти.
Але, на жаль, на жаль.
Ой, коротше, давайте, хлопці, будемо цю тему закривати, бо вже ми дуже багато <laughs> цьому приділяємо увагу.
Да, давайте.
Вже ми, вже, вже ми, вже ми на
Цьому шкідництву.